Як зрозуміти, що потрібно звернутися до адвоката?
Будь-яка консультація у адвоката, вона має два е, таких е, затратних моменти. Перший – це затрата часу на ту консультацію, і другий – це фінансова затрата, яку потрібно понести в зв'язку з необхідністю оплати послуги адвоката, ну, допустимо, там півтори-дві тисячі гривень. Якщо ситуація, з якою ми зіткнулися в житті, вона е, нам підкреслює, що рентабельність затрати часу і витрат на адвоката, вони є оптимальними, то об'єктивно, що в такій ситуації потрібно звертатися і не пробувати йти, намагаючись самому вирішити проблему. Наприклад, якщо ви укладаєте договір, ви розумієте, що ви можете втратити двадцять тисяч гривень, то може краще заплатити тисячу чи дві адвокату для того, щоб чітко знати, що ви робите все правильно. Або ви потрапили в Д Т П. Невизначена ситуація, ви перший раз в житті потрапили в Д Т П і не знаєте, які будуть подальші дії, який буде розвиток подій. Для вас це є ситуація стресова, але вона не порівнювана з тими знаннями і інформацією, яку надасть вам адвокат, якщо ви замовите в нього консультацію. Тому встановіть для себе відповідно якісь е, умовні межі, з якими ви пов'язуєте необхідність звернення до адвоката за консультацією.